Соняшник Н С Х чотириста дев'яносто вісім – це сербський середньоранній гібрид для технології «Експрес» під Гранстар з потенціалом урожайності понад сорок п'ять центнерів з гектара. Гібрид відзначається високою посухостійкістю, стійкістю до основних захворювань та міцною кореневою системою, що забезпечує його стійкість до вилягання. Також має високий вміст олії до п'ятдесяти відсотків. Основні характеристики гібриду. Тип гібриду – простий. Група стиглості – середньоранній – сто вісім – сто тринадцять днів. Висота рослин – сто сорок – сто шістдесят сантиметрів. Вміст олії – сорок вісім – п'ятдесят відсотків. Переваги гібриду Н С Х чотириста дев'яносто вісім. Стійкість до гербіцидів підходить для технології «Експрес» з використанням гербіцидів на основі трибенурон метилу «Гранстар». Висока посухостійкість, стабільний урожай у посушливих умовах степу. Стійкість до хвороб, висока толерантність до фомопсису, фомозу, вугільної гнилі, а також стійкість до соняшникової молі. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.